А це виходять мої друзі. Їм здається, сходження дуже непросто. Хоча я розраховував на приколи.
Приплили.
От сука, блядь, кінця, ну. От що ти під кутом постійно, блядь?
Саша, тебе цей кут лякає?
Да.
Купи собі трекінгове взуття.
Де в пізду в мене є?
Купи собі трекінгове взуття і носи його.
Літом.
Блять, а воно що, зимове чи що? Народ, впадіть хтось, мені на ютуб викладати. Ну ж так <laughs> скучно буде і унило. Міша, давай ти замість Олі впадеш, бо Олю якось негарно.
Я першим падати.
Я це ж не розсипав. Тримай.
Шурік боками виходить. Шурік, тут рів для тебе перерили.
Ноги треба помити.
Зараз Олега помиє.
І зуби почистим, Олега.
Ну що, Шурик, тепер забирай свій пакет з лівої сторони.
Давай пакет.
Тут табличка обережно кліщі, тут, напевно, дуже багато кліщів.
Що?
Тому що тут табличка висить.
Все, Ігор зараз буде в болоті.
Не буду. Оля! Оля, не треба! Мені не смішні ці приколи. Галюну смішні, да. З Галюном можна так жартувати. Підводна лодка в степах України. Оля, ти думаєш помити цією водою собі... О, ти жаба! Жаба!
Там, де Шурик йде, там не йдіть.
Ну, Шурік самий обережний серед нас. Ніхуя не авантюрист.
А тут глибоко?
Це був отлічний пікнік.